Вітаю! Ми замовили смокер гриль у компанії BBQ CHEF для того, аби відкрити новий крутецький заклад по типу техаського барбекю. Ви можете бачити, як було їм складно, а також були в них дуже коротенькі терміни. Прям я їх просила, щоб сроки були максимально швидкі, бо нам потрібно швидко-швидко відкритися. Вот, хлопці прям красавчики. Вони зробили дуже швидко, дуже гарно, дуже якісно, багатофункціонально. Подивіться, які в нас пройоми, об'єми. І от сюди вони все завезли вдвох, хлопчики. Оце наш красунчик. Він буде працювати, радувати всіх гостей. Бачите, я, в принципі, ну, не така вже й велика, але дивіться, як просто, тому що в них є противовеси. Чудова машинка, прекрасна. Вона буде працювати, нас робити щасливими, а гостей смачно-смачно готувати. Супер класним грилем і супер класним, прекраснішим смокером. Дякую вам, хлопці, ви чудові.